Слава Ісусу Христу! Друзі віруючі, навіщо ви молитесь до померлих святих людей? Вони святі, вони потребують пошани, але навіщо? Якщо Господь Бог дав нам унікальну можливість кожному віруючому молитися напряму до Господа Бога, напряму просити про щось у Бога Отця, напряму спілкуватися з Ісусом Христом та напряму перебувати в єднанні з Духом Святим. Навіщо тоді молитися до померлих святих? Можливо, ви тоді не християни? Можливо, ви пантелеймонівці, дівомаріївці, бо християни, справжні християни, моляться до Ісуса Христа, до Бога Отця і до Духа Святого. Благословінь вам в ім'я Ісуса Христа. Амінь.